В тебе теж повторюється одна і та ж сама ситуація, і ти не можеш з неї вийти, тебе це вже набридло і тригерить, тоді дослухай до кінця, я розповім тобі, як покроково це можна помітити і вийти. Тож, що таке паттерн? Це ситуація в твоєму житті або людина, яка приходить на певний урок для того, щоб ти це пройшла. І ми зазвичай проходимо не з першого разу. Інколи ми все життя крутимося у цьому паттерні. Тож, що робити і як собі допомогти? Перше, якщо ти бачиш цю ситуацію, можливо, в тебе одні й ті ж самі чоловіки, або з роботою щось не виходить, або фінансово. Це паттерни, це шаблони, блоки, які тебе стримують. Дозволь собі його відслідкувати і розкласти, як часто він повторюється, яка саме ситуація, про що це тобі говорить, і як ти би хотіла реально вирішити цю ситуацію найкращим для тебе чином. Ось так розклала, а тепер давай подивимось, чому не виходить. Бо, по-перше, треба бути дуже чесною сама з собою і відповісти, ти реально так хочеш? Це те, як ти бачиш, як ти хочеш себе відчувати в цій або іншій ситуації, або з цією людиною. Призналася, а тепер зафіксуй цей образ, цю картинку. І коли в тебе ця ситуація повториться, а вона точно повториться, то ти вже побачиш її одразу і скажеш: ні, зі мною так більше не можна, я так більше не хочу. І ось тут головне не здатися.